Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Ви мене просили подивитися запитання, яке стосується Трампа і його звернення до Зеленського про закінчення війни. Так, я вирішив цю тему розглянути, тому що це дуже важлива тема. Для тих, хто не в курсі, коротко переповім. Дональд Трамп написав звернення, офіційне звернення до Зеленського, яке було опубліковане, по-моєму, вчора, двадцять першого числа, здається, і... Ні, сьогодні двадцять, двадцять другого числа, чи двадцять першого, чи двадцять другого числа, в якому він сказав, що це все треба закінчувати, що війна завершиться, і що, ну, можете по- почитати в інтернеті, я точно дослівно не перекажу. Ну, головна теза – це те, що ця війна несправедлива, вона взагалі не повинна була початись, вона нелогічна, треба це все завершувати, домовлятися вже так, як є по факту. Я би хотів подивитися, як, по-перше, на це відреагує Зеленський, на це звернення, по-друге, до чого все це призведе. Я візьму три колоди карт. І чи дійсно воно призведе до швидшого завершення війни? Якомога швидшого завершення війни. Я свою позицію висловлював неоднократно. Я за те, щоб це все завершилося якомога швидше, тому що це продовжуватися так не може. Тому що це безумство веде в нікуди. Добре, як на це відреагує Зеленський? Добре, три карти на циганській колоді. Як відреагує Зеленський на звернення Трампа? Три карти тут. І до чого це все призведе? Добре. І беремо колоду Таро і колоду гральних карт. На колоді Таро я витягну три карти. Так. І на колоді гральних карт я витягну три карти. Для тих, хто мене дивиться вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Не забувайте ставити лайки. Питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці та в Ютубі. Viber, WhatsApp, Telegram. Пишіть. Добре. Яка реакція Зеленського буде? Карта листа. Можливо, напише йому зворотнє звернення. Так, зразу перша карта – письмо. Карта радості. В принципі, позитивно, я би сказав. Карта встречі. Я думаю, намічається ще одна зустріч. Остання зустріч була у Макрона в Парижі на Єлисейських. То я думаю, що скоро намічається ще одна зустріч. Можливо, це таємна зустріч. Ну, взагалі карти позитивні. Я би сказав, що Зеленський якось позитивно відреагує на все це. Добре, далі дивимося. Далі дивимося. До чого це все призведе в результаті, це звернення Трампа? Верховна жриця, другий аркан. Карта сильної енергії, карта материнської енергії, карта сильної жінки. До того ж, Верховна жриця дуже часто означає вагітність, народження чогось нового, народження нового етапу життя. Можливо, це дійсно ознака миру. Далі. П'ятірка пентаклів, карта бідності, карта втрат. Україна щось втратить, дуже цінне для себе, скоріше за все. Карта башні.
Ну, така неоднозначна ситуація. З однієї сторони хороша карта Верховна Жриця, з іншої сторони башня руйнації і плюс посередині втрати, якісь безповоротні втрати. Тепер дивимося тут. Валет Хрестовий, карта сильного чоловіка, можливо, це миротворці на території України. Вісьмірка Бубнова, карта ілюзій. І король Хрестовий, карта сильного чоловіка, активізація чоловічої енергетики, мілітаризація, військове підсилення, військова підготовка, якісь військові дії активні. Непроста ситуація, чесно кажучи, да, мир може скоро настати. І Верховна Жриця, яка випала перша в прямій позиції, тому доказ. Але цей мир може мати наслідки не дуже позитивні для України. По-перше, великі втрати. По-друге, карта башні, руйнація. Ну, руйнації і так є зараз, які треба буде відбудовувати. Але тут, до речі, теж дві дуже сильні карти – це король хрестовий і валет хрестовий. Карти активної чоловічої енергетики. Фінансове, збройне підсилення, матеріальне, мілітаризаційне. Можливо, дійсно почнуть заходити миротворці, якась велика активна буферна зона створиться. Я цього не відкидаю, такий варіант розвитку подій. Будемо спостерігати. Бажаю всім мирного неба, бажаю всім побільше позитивних новин. Нехай у вас всіх все буде добре. Надіємося, що вони таки до чогось домовляться. Тому що миру хочеться для всіх нас. Бережіть себе, до нових зустрічей. Ставте лайки, не забувайте. Дякую.